Велика проблема, що донаведення – це такий продукт, який не можна змінювати, а люди звикли, що вони отримують F P V і одразу його що? Правильно, не застосовують, а змінюють. Ми столкнулися, і інші виробники так само, з тим, що дрони з донаведенням отримуються, перероблюються, і тільки після цього застосовуються, і звісно, що воно не літає. Але це не найбільша проблема. Ця проблема фікситься тим, що ти зідзвонився з підрозділом, домовився, що окей, типа, от ми давайте під вас все зробимо, щоб все працювало, приїжджаєте, зробили, все класно. Найбільша проблема, в принципі, всіх – це погані камери. Ну, виглядає ніби як, ну, не суперсерйозна проблема, але вона а, стає суперсерйозною, коли для того, щоб тобі навестися на ціль, тобі спочатку її треба побачити. А якщо в тебе погана камера, то ти її просто не побачиш, а отже не зможеш навестися і застосувати. Якщо ти знаєш, куди ти летиш, ти знаєш, де ціль, то окей, ти влучиш. Якщо тобі треба знайти ціль в цій посадці, ну, то реально з поганою камерою це майже неможливо. І тому, власне, ми і, в принципі, там декілька інших компаній якраз зараз роблять упор на те, щоб зробити камери, щоб вони були там хоча б не гірші, ніж F P V-шні, ну, а в ідеалі, звісно, краще. Це, типу, здорожчання буде там на двадцять три, ну, на там тисячу гривень. Ну, тобто це незначне здорожчання, яке може дати значну перевагу.